Мої вітання, це програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Сьогодні не просто критикуємо події в країні, владу чи навпаки співаємо оди, а говоримо про політико-економічну ситуацію, яку маємо на даний час через призму однієї людини. Це не політолог, політтехнолог чи політик, це підприємець, економіст, який в одного прекрасного дня зібрав свої речі, відправився на Майдан, де перебував від початку і до завершення Майдану. І коли створилась загроза, небезпека з сторони агресора Росії, людина знову ж таки бере свої речі і відправляється в зону АТО, де став координатором першого батальйону Нацгвардії. Ну, це так зовсім коротко про вашу <laughs> діяльність в даний час. Андрій Антонищак у нашій студії.
Доброго дня.
Не вдалося з вами поспілкуватись раніше, ще до Майдану, тому таке запитання, яке, можливо, вже неодноразово вам озвучували, чому, для чого вам, успішному підприємцю, це?
Напевно, перша думка, яка виникла, коли ми збиралися на Майдан. Ну, спочатку це було якби все весело, все симпатично. 24 листопада ми з товаришами приїхали на Майдан. Ми охороняли сцену, тобто ми були на Майдані не політичному, ми були на Майдані студентському.
В підтримку європейського напрямку.
Ось. <coughs> Після цього, коли побили дітей, це стало вже ділом принципу. Тобто ми зрозуміли, що країна повернулася в русло диктатури.
Ви були в команді підприємців, так?
Прошу?
У вас команда була, от ви кажете, ми. Це підприємці чи друзі ваші, інші?
А це були підприємці, це були друзі. Тобто так не було, що були підприємці, це були друзі, це були навіть люди з інших міст, з якими ми познайомилися в Києві. Ось. Після, власне, побиття, перед побиттям нам сказали, що вже все, тут нічого не буде, студенти будуть розходитися. І ми в ніч поїхали додому. Зранку ми приїхали у Львів, переспались буквально 2 години, мене розбудила дружина словами: дітей побили. Ну, я спочатку не зрозумів, яких, коли включив телебачення, все зрозумів. Тому першим ділом пішов на Краківський, купив собі там берці, цю військову форму, ну і поїхали на Майдан.
Тепер, якщо ви вже побачили Майдан, пізніше Схід, чим відрізняється от боротьба на Майдані від Сходу?
Та дуже багато відмінностей, я навіть не можу так сказати, чим вона відрізняється. Ну, там війна. Там війна, там, значить, все зрозуміло. На Майдані, розумієте, на Майдані інакше трохи. На Майдані було зрозуміло, де є ворог. На Сході ти не бачиш ворога. Тобто людина може тобі вдень усміхатись, вночі тобі стріляти в спину. Це саме більша небезпека, яка зараз є на Сході.
Я так думаю, чітке розмежування свій-чужий.
Гаразд, але на Майдані просто, знову ж таки, ми мали неочікувану ситуацію. Хлопці без озброєння, без нічого, і в них стріляють. Тобто тут такі дуже така двозначна ситуація.
Ну, стріляти вже почали пізніше. Я думаю, саме більше, навіть не заслуга, саме більша важкість Майдану була – це встояти, це вистояти. Коли вже стріляли, ви розумієте, це от пішла вже якась дія. Тобто дія проти дія. Коли іде дія, люди на емоціях, на адреналіні, вони йдуть далі. Ось. А саме було важко от між тими, коли Майдан потихеньку затухав, коли були 20-градусні морози, коли лунали з різних місць, та це все марно, та політики вас здали, чи політики нас здали, та ви ж бачите, нічого не діється. Вони нас мають вести на Верховну Раду, а ми це маємо штурмувати. Ось, власне, тоді цементуючу ключову роль зіграла самооборона, як і в принципі всі революції гідності. Розумієте, це сотники самооборони, це координаційний штаб самооборони, це ті люди, які керували самообороною.
Гаразд, Майдан своє діло зробив, маємо війну на Сході. Трішки про перший батальйон Національної гвардії. Він знаковий, я так розумію, для України, він перший. Які хлопці там зібрались і чому ви саме там?
Я пам'ятаю, це був не початок лютого, це були десь 20 числа лютого. От нас декілька чоловік, я був сотником 9-ї сотні і членом штабу самооборони Майдану. От нас запросили 5 чоловік, плюс був виконуючий обов'язки президента на той час Турчинов, ось, плюс Аваков, Ярема, ще декілька чоловік. Ми зібралися в Верховній Раді вночі, це була 2 чи 3 година. Ви знаєте, для мене було, це навіть не був шок, це було щось страшне, усвідомлення того, що держави взагалі немає. Коли через кожних 5 хвилин приходили в кабінет і доповідали, що сепаратистами захоплено одне місто, друге, село, третє, четверте. Нічого немає, нічого не відбувається, ми не розуміємо, що таке, армії немає, нічого абсолютно немає. І тоді, якщо я не помиляюсь, самооборони Майдану виникло в сотників, в Парубія Андрія, виникла така ідея створення власне батальйону з бійців Майдану. Тобто з тих людей, які доказали, що, ну, як мінімум, вони не повернуться, ну, вони не повернуть голови назад.
Назад.
І оце, власне, була така ідея. Тому на мене і на покійного Олега Міхнюка, він був сотником 8-ї афганської сотні, це людина, яка легендарна людина, яка загинула під Щастям.
От, він воював в Айдарі. На нас було покладено координацію батальйону, власне, створення батальйону і координацію своїх дій з урядом і з Національною гвардією. Ви знаєте, як знаково було, от я тепер не каюсь про жодне своє слово. Коли виникло питання, добре, окей, а кому буде підпорядковуватися цей загін добровольців? Міліції чи армії? От ви уявляєте собі, через декілька днів після Майдану слово «міліція» – це до майданівців. Це був жах. Але мені пояснили, що в міліції на базі Беркута є вже все готово. Тобто є база, можна поставити палатки, є професійні інструктори, які нас можуть тренувати.
Так, тобто технічні можливості.
Армія гола боса, і причому настільки затягнута, як кажуть в народі, що це просто жах був. І вертаючись туди, я ще раз і ще раз переконуюсь в тому, що ми зробили правильно, тому що коли я перший раз хлопцям сказав, що ми будемо підпорядковуватися міліції, вони чуть не з'їли. Це був просто жах. І дякувати Богу мудрості, царство йому небесне, генералу Кульчицькому, який довів до наших хлопців, що є Національна гвардія, яка була в стадії реформування, і ми, власне, почали, з нас починалася оця Національна гвардія. Чому ж Нацгвардію зараз на Сході так не люблять? І російські засоби масової інформації кажуть, що Національна гвардія – це головорізи, тому що Національну гвардію і до сих пір утотожнюють з майданівцями.
Лякає.
От, власне, з тим першим батальйоном.
Угу. Люди, які, окрім патріотичних, ще й фанатичні мають, ну, в хорошому розумінні напрямки.
Так.
Ну, знаємо, що ви прохідний в частині списку однієї з політичних сил, які, як ми знаємо, яка потрапить до парламенту, але будемо сподіватися, що сьогодні говоримо щиро, відверто, без певних симпатій до політиків. Хочемо почути вашу думку як людини, яка має такий непростий досвід, тому що маємо такий непростий час. Сподіваємось на відвертість. Гаразд? Отже, все-таки повернусь до цього плану. Військова підготовка, я так розумію, все відбувалося, ця військова підготовка якраз була і на Майдані, <laughs> так? Чи були ще, можливо, якісь тренування?
Ні, ну, все, що ми мали за плечами, скажімо так, я мав досвід військової служби старшим механіком танкового батальйону. Оцей досвід, який я мав. Правда, був у нас замполіт батальйону, який воював в Афганістані, і він нам розказував, доносив певні речі. Тобто якась певна підготовка в мене особисто була. Плюс в нас була в сотнях дуже жорстка дисципліна, що нас під час Майдану дуже серйозно спасало. На Майдані якось окремої такої підготовки не було. Ну, були якісь там тактичні розмови, це з бувшими афганцями, тому що моя дев'ята, їхня восьма сотні дуже дружили. Це те, що я говорю про своїх хлопців. До речі, половина моєї сотні, вона брала участь от в цих боях під Слов'янськом в першому резервному батальйоні.
Ми проходили військову підготовку, отакий військовий збір в Новопетрівцях. Це тривало від 3 тижнів, від 3 до 4 тижнів. Ось це була стрільба, ну, але це було, ви розумієте, це було, ну, такі от примітивно, це було примітивно, тобто не було тактичних якихось навчань, так, не було тактичних навчань, не було, значить, як ми думали?
Це зовсім не те, що елементарні навики, так?
Ніхто не думав, що це буде от настільки широка, широкомасштабна війна. Тобто вчили як? Вчили, як діяти на блокпостах, як оглядати транспорт, як десь спілкуватися з людьми. Ось таких речей вчили, оскільки це була антитерористична операція. На наш батальйон були покладені поліцейські функції. І ніхто нас не попереджував, ніхто нам не казав, що насправді ці функції почнуться зі штурму Слов'янська, штурму блокпостів під Слов'янськом. Але ще раз хочу наголошувати, ну, можливо, тому що ця людина залишила такий серйозний слід в моєму житті, от на мудрість генерала Кульчицького. Його слова були, ну, які він сказав, каже, загинути ви все встигнете. Моє завдання, щоб ви залишились живі. Тому навіть от ці патрони, які нам давали, там давали обмаль патронів. Я не знаю, яким чином, звідки він діставав, але він їх діставав в 2 рази більше. Ці вистріли з РПГ, він також цього більше діставав. Тобто він цю підготовку старався якось урізноманітнити, оскільки у нього ще був і досить хороший досвід, адже він закінчував школу морських піхотинців.
Угу.
Тобто він як офіцер починався з офіцера морської піхоти.
Тобто людина вклад зробила вагомий. Якщо не помиляюсь, його іменем, так назвали перший батальйон?
Так. На сьогоднішній день, значить, було два резервних батальйони Національної гвардії. Перший, нам на ротацію прийшов другий. Вони два були з майданівців. Оскільки Сергій Іванович Кульчицький загинув під горою Карачун, ми домовилися взяти його ім'я. Тому зараз перший і другий батальйон є спільний, в якому налічується понад 450 чоловік. І це на сьогоднішній день батальйон оперативного призначення Національної гвардії імені генерала Кульчицького.
Раз, дякую. Ви сказали, що навчання були такі дуже простого гатунку, такі основні навики. Можливо, якраз ваша думка, ви вже для себе сформували, з чого слід, чи потребує реформи, можливо, якраз саме військова освіта наших майбутніх захисників України? Чи ви, напевно, бачили наявно, чого потрібно, що потрібно?
В першу чергу нам потрібно відмовитися від радянських стандартів, які на сьогоднішній день, на жаль, є в армії. Наша армія – це нафталінова армія. Ми воюємо тактикою, ну вже так не воюємо завдяки...
Ворог з нами не воює такою тактикою, ні?
Ну, ви розумієте, ворога ми фактично не бачимо. Тобто ми бачимо десь оцих, і бачили тих чеченів, сепаратистів, Але ми не бачимо основного ворога. Це оця артилерія, яка б'є по нас, розумієте? Ну, але тактика, я ж кажу, тактика ведення військових дій, вона пішла вперед, вона видозмінилася. Чому зараз називається гібридна війна? Тому що це незрозуміла війна, такої ще не було. Мишлення наших командирів, які закінчували вузи, які навчали ще, ну, як з Радянського Союзу, як воно мало бути і так далі, і так далі. Розумієте, от в нас на горі Карачун хлопці самі зробили безпілотник. Самі, ну я вже трошки старший, оці от молодші, які там 20-25 років, які, власне, зараз дружать з тими всіма новітніми технологіями, вони в Слов'янську якось через певні соціальні мережі налагодили зв'язок. Ці давали координати зразу же. Ось, і 95-ка, яка стояла, артилерія 95-ки, яка стояла на Карачуні, успішно розстрілювала ті чи інші цілі. І я думаю, що зараз в першу чергу нам потрібно, я розумію, що вже і Сполучені Штати Америки, і НАТО відкрили для нас двері, тобто наших офіцерів посилати там в їхні військові академії, там в Вестпойнт, ще кудись, щоб вони навчалися, власне, цього нового досвіду. Тому думаю, потрібно міняти. Адже в перші дні, це факт, було дуже багато промахів. Дуже багато промахів тактичних, коли просто розстрілювали цілі колони із-за бездарного керівництва того чи іншого генерала.
Так, до керівництва генералів ми ще повернемось. Трішки про технічне оснащення армії. Ви були там не один місяць. Чи на початку ми говорили про те, що армія в дуже складному стані, все в розрусі. Чи є якийсь рух вперед, чи ми бачимо якусь роботу держави в цьому напрямку щодо оснащення, щодо...
Можу вам навести приклади, якщо для тих орлів, хто хоче далі воювати, хто кричить, що в нас є армія. Пам'ятаю, березень місяць, вийшла, нам доводили, вийшла якась бригада, в бригаді було 180 одиниць техніки. На 100-кілометровому марші дійшло тільки 18 одиниць техніки.
Так.
От 162 машини там різного гатунку, вони просто поламалися.
А чому говорять, що на складах багато техніки?
На складах так стоїть техніка, рухлядь стоїть.
Як її...
А стоїть рухлядь. Стоїть рухлядь, яка не виїжджала по 5, по 6, по 10 років. Розумієте? Це є, тому я кажу, це система Радянського Союзу. В Радянському Союзі як було? Стояла техніка, як вони так казали, на храненні, так? Але її раз в півроку заводили, виїжджали з нею і так далі. Тобто обслуговували її. Зараз про що можна говорити, якщо не було ні мазути, ні соляри, ні бензину, взагалі нічого не було. А наші Хай мене вибачать дійсно бойові командири, але більшість нашого вищого керівництва армії що робило? Тупо продавали землю, тупо крали десь якесь обладнання. Ви ж подивіться, військові склади горіли. Як вони горіли? От так просто. Ну, їх підпалювали. Підпалювали чому? Тому, щоб скрити, власне, оці крадіжки, які там відбувались. Тому в нас станом на квітень-травень місяць, крім Калашникових і десь оцих потрьопаних танків чи тих БТРів, ще фактично нічого не було. Але завдяки зусиллям керівництва в нас почалася реорганізація. От дивіться, зараз є дуже багато.
Тобто ви відчули ефект от безпосередньо
Однозначно. Я відчув, знаєте, коли ефект? От дійсно, що в нас є зброя, коли ми їхали в четвертому БТРі, тоді ми їхали в колоні, їхав Аваков, їхав Турчинов, ось, в БТР два рази потрапили з гранатомета. Ми цього майже не відчули. Якщо би був БТР другий, ну все, нас би не було в живих. А оце вже оці БТРи, це нового покоління. Зараз, завдяки указу президента, ви ж бачите, чому нам ще не давали зброю? Зараз зброя літальна, нелетальна вже починає поступати. Як би там не було. Чому нам не давали? А тому, що Захід правильно закидував. Хлопці, ви четверта країна в світі, яка виготовляє зброю на експорт. А чому ж ви цю зброю, ну, не можете себе забезпечити цією зброєю? Для прикладу, в Харкові на танковому заводі стояло 120 танків, стоїть до сих пір. Самих кращих, тобто аналогів в світі їх немає. Але вони вже мали йти на Росію, вже контракти були підписані. Власником цих танків був один з депутатів Верховної Ради. Ви можете собі уявити, що військові кажуть, ці танки потрібно віддати армії. Він каже, ви мені доки не заплатите, доти нічого не віддамо. І дякувати Богу, що президент країни зараз дав наказ повністю заборонити експорт.
Ну, я знаю, що таких схем є багато. Тобто зараз ви кажете, що є рух, вам видніше, зараз є рух.
Так, тому на сьогоднішній день припинений повністю експорт зброї, і ця зброя, яка була на заводах, вона зараз поступає. Дивіться, навіть наш танково-ремонтний завод, він працює в три зміни. Тобто пішов дійсно зараз рух, пішло фінансування, пішов рух. І навіть тут є два плюси. Перше, модернізується армія. На жаль, воно не відбувається так швидко, як ми би того хотіли. У нас нема чарівної палички. А друге, через ВПК запрацює на кінець-то економіка. Це буде перший поштовх до підняття нашої економіки. Як було, я так думаю, в більшості країн світу повоєнних.
Гаразд, про підняття економіки ми ще поговоримо, наші рекомендації ваші, можливо, в другій частині нашої програми. Зараз повертаємось до генералітету. Таку тезу у вас зустріла в одній з ваших статей. Генералів би всіх нафіг познімав, тільки тоді буде толк. Це було трішки давніше. Ви зараз такої ж думки притримуєтесь, чи Чи як?
Зараз в мене трошки інакша думка. Скажу вам, коли це було сказано, це було сказано після цього. Ну, в емоціях, звичайно, це було сказано після того, як коли ми 2 травня вибили сепаратистів з блокпостів під Слов'янськом, от ми зупинились і все, і руху вперед не було. І саме гірше, я кажу, саме гірше для армії – це стояти. Як би там не було, це починається безлад в армії, розлад, дурні питання, а ще коли десь певні політикани по тому чи іншому радіо закидують, що ось ви там нічого не робите, а там в країні хаос і так далі, і так далі. Тому такі речі починаються. Зараз я змінив трохи думку. Я вам скажу так, я би поділив, не ставлячи, не, ну, інакше скажу, не тому, що я є представником Національної гвардії, я би розділив все-таки Національну гвардію і Збройні сили України. Національна гвардія, вона більш збереглася як структура, тому що там ніколи вони не відмовлялись від призову. Там зберігся цей зв'язок солдат-генерал. Тобто все-таки думали за це. Окрім того, відбувалось постійне навчання. Окрім того, є люди, ну, можу навести там приклади, це є, от, зокрема, і цей же генерал Кульчицький, і генерал Балан, і ряд інших офіцерів, які виводили наші війська із Криму, ну, ось, і які приймають зараз активну участь, тобто люди з досвідом.
Так, є люди, які себе зарекомендували,
Спілкуєшся. Але є так, але є генерали, я кажу, це паркетні генерали, це посада, яка, ну, я це чув, тому що от, дуже багато спілкуючись з Кульчицьким, він мене знайомив з іншими генералами. Ми спілкувалися, вони про мене розказували певні речі, мені волосся дибом стало. Скільки давали за ту, ну, вони розказували, скільки там інші десь давали за ту чи за іншу генеральську посаду, як це все відбувалося, як від сина до батька це все перебувалося. Ну так це про що можна говорити? Хоча наголошую, хай мене не сприймають однозначно, є дійсно є прекрасні генерали, які мають величезний досвід, того ж самого генерала Муженко, якого зараз критикують.
критикують, так.
Так я би застеріг, критикують ті люди і ці дилетанти, які його не знають, які не бачили, які він рішення приймав. І це є людина, генерал, який має стержень, такий має бути військовий. Я знаю, як він мені допомагав виводити частину своїх хлопців після загибелі Кульчицького з батальйону, з гори Карачун і з п'ятого блокпоста, який був оточений. Коли ми йому запропонували певну схему виводу, він моментально погодився. До того 4 дні мені інші генерали казали, ні, це неможливо, це потрібно тільки повітрям. Тому я би не, ну, знаєте, в нас, хочу сказати ще одну річ. До війни в нас в Україні розбирались на двох речах. Причому всі. Як керувати країною, як керувати збірною України по футболу.
Це точно, всі на війну вести.
Зараз в нас вміють ще третю річ. Як керувати армією, як виграти війну.
Гаразд, давайте ми продовжимо нашу розмову вже після невеличкої перерви в студії. Програма «В об'єктиві». Нагадую, повернемось через декілька хвилин.